Всім привіт! З вами Діана, і сьогодні я буду робити знову макіяж, але, як ви усі просили, Wednesday. Так, нещодавно вийшов другий сезон, я його вже подивилася, тому чому не повторити її образ? Я буду повторювати зачіску. Я навіть для цього купила ось такий чорний спрей для волосся. Це типу, щоб пофарбувати моє волосся у чорний. Чубчика в мене немає, різати я його не буду, але я думаю, я щось зроблю по типу ось такого і також пофарбую його у чорний. Коротше, зараз будемо експериментувати. Ну а перед тим, як почати експериментувати, обов'язково перевірте, чи підписані ви на канал, ну бо я слідкую, і поставте лайк. Ну, можна. Можна поставити лайк, бо якби ну просто поставте. Ну і також я буду робити макіяж. Насправді у Wednesday немає якогось такого особливого макіяжу, але ось, наприклад, в серії оцій, де вони були на балу, то в неї був типу ось такий макіяж, смокі і вії. І, до речі, прикольна зачіска, але я хочу зробити чисто дві косички. Ну, по базі пройтися. Я, коротше, для цього купила ще ось таку палетку. Вона, типу... Ну, правильно, на що мені та штука треба? Вона, типу, в ось таких темних кольорах, не знаю, я думаю, сірі знадобляться точно, тому не знаю, попробую. О, хочете, щоб я зробила макіяж такою штукою? Якщо так, пишіть в коментарі. Тут навіть дзеркало є, ви бачите? Прикольно. Так ось, я думаю, що треба почати саме з зачіски, тому що якщо я почну пшикати цим спреєм собі на обличчя і, не дай Бог, його замащу, то буде неприємно. Тому давайте зробимо зачіску. Спочатку, звісно, розчешусь. Ну, насправді, в мене темне волосся, але не настільки темне, як у Wednesday. Можна було б піти легшим шляхом і купити перуку, але то якось, ну, таке, типу, ну, ні, це класно. Але я не шукаю легких шляхів. Ну і мені здається, що своє волосся буде виглядати в будь-якому разі краще. Треба відділити частинку, яка буде грати в нас роль чубчика, і спробувати щось з цим зробити. І так, хочу зробити, типу... <laughs> Знаєте, в моїй голові це було так легко. Ну, щось ніби схоже, ні? Пройдуть роки, і може в мене вийде це зробити. О, отак, по очі. А як я буду наносити тоналку? Ладно. Ну, дивіться, я думаю, що вайб таких шторок, ну, трошки вийшло повторити. Але подивіться, як це виглядає збоку. 10 з 10. І я вирішила, що я ще нанесу тоналку на лоб, щоб потім до цього питання не повертатися, навіть якщо його заплямую. Ну, нехай на всякий випадок. <laughs> Легше стерти, чим потім наносити. І я ще хочу використати трошечки гелю, можливо, вийде краще його вкласти, а можливо, це буде помилкою. Не знаю, зараз подивимось. Та-дам! Я вважаю, що в мене вийшло. Залишилася зовсім невеличка частина волосся.
І, до речі, я одразу перевдяглася, бо я подумала, що я зараз буду робити якісь маніпуляції з волоссям, все це зіпсую і взагалі буде все погано. Але я боюся, що я запачкаю ось це. Це чорне плаття. Але, в принципі, чорним спреєм не знаю. Думаю, що треба почати плести косичку, спробувати її одну запшикати. Якщо це буде виглядати погано, то пшикати спочатку усе волосся, а потім вже з нього плести косичку. Але я думала, що просто заплести косичку і просто її запшикати. Це був мій варіант. А там подивимося, як буде виходити. Я ще не хочу там дуже туго біля цієї чілки, бо волосся мені треба вплести, але не зіпсувати. <laughs> Чесно, мені подобається ось ця зачіска Wednesday, саме дві косички, але я б так не ходила в житті, напевно. Хоча я раніше дуже полюбляла таку зачіску, але зараз якось не знаю, не уявляю себе з нею, хоча мені здається, що не так все і погано. Коли я заплітаю дві косички, мені одразу мінус <laughs> років так 5. Пробуємо пшикати? Так, мені подружка сказала, що в неї відмивається ця штука за один раз миття голови. Не знаю, мені завтра на 10 на пару, якщо в мене щось не відмиється, піду в плямах. Я хочу почати з чілки, або ні, краще з цієї частини волосся. Уф, мені так стрьомно чомусь. Спробую пшикнути чисто сюди. Почерніло. Ви бачите? Я сподіваюсь, мені цього вистачить, до речі. Ну, в мене колись були такі тонуючі бальзами в рожевий. А ну, <laughs> поїхали далі. Ну, я очікувала, що воно спрацює. Але що це так прикольно? Ой. Саме круте, <laughs> що ця частина косички не пофарбована. Ну, якщо в мене вистачить фарби, то я і ту пофарбую. Дивіться, реально чорна. Ух ти. Ну, якщо так порівняти, то різниця дуже видна. Я хочу... А, як мені бачити? Я хочу пофарбувати цей чубчик. Ну все, походу я на одну сторону чорна. <laughs> Це так круто, капець, я не можу. Друга косичка також готова, тому поїхали її також фарбувати. Чому він димиться? А!
Ну що, я думаю, що це виглядає дуже круто. Ні, ну реально, мені здається, що ніяка перука мені не потрібна. Єдине, що було б класно, якби був чубчик, типу, накладний, а не з того, що я зробила. Ну, але як є. Але мені здається, що оцей вайб, він присутній, тому чому б ні. Все, я пішла відмиватися і будемо фарбуватися. Це прям в мене рифма така. Йоу. Я спочатку нанесу чисто консилер, а вже потім буду оформлювати все інше обличчя, бо мені здається, я зараз так напарчачу? Зараз напартачу з цим смокі, що, ну, доведеться по-любому поновлювати консилер або тоналку біля ока, тому... А консилер тут наношу для того, щоб тіні лягли набагато краще. О, знаєте, що я ще хочу? Пофарбувати брови. Да, я думаю, що це, ну, буде класно, тому що в мене зараз дуже темне волосся, а брівки, ну, як <laughs> звичайно, під колір мого волосся. До речі, подивіться, як мої косички фарбують мене. Я відмилась, чесно. Вони просто ось так от лягають на шкіру і дуже сильно фарбують. А, сьогодні, до речі, без рум'ян. Не забуваємо, без рум'ян. З чого варто почати? Я бачу, що тут є білий, тому я думаю, одразу нанесу його як підложку. Знаєте, у цієї палетки такий знайомий запах, ніби десь в дитинстві. Насправді я її просто забрала по знижці, бо побачила кольори, які мені підходять, а вона коштувала гривень 100, напевно. Мені було так без різниці, що, хто, я просто побачила кольори. Ну, до речі, по свочам чисто, ну, нормально, я вам хочу сказати. Зараз трошки пересвіт, але, ну, колір реально насичений. Особливо тут шимери, вони достатньо непогані. Вони хоч і мілкуваті, але нормально. Так, і як в минулому відео про Стіча, давайте поговоримо про сам серіал. Насправді, першу частину я дивилася ще тоді, коли вона була на хайпі, і, до речі, я знімала пародію. Ось так виглядала моя Wednesday тоді. Це було в році, напевно, 23-му, так, якщо я не помиляюсь. Коротше, мені там було ще років 16, напевно. А тепер я повторюю це у 18 і <laughs> пройшло 2 роки. Ну, я не знаю, я думаю, що цього року Wednesday буде краще. Але тоді я просто робила як розважульку таку, просто по приколу, а тут, ну, дивіться, як заморочилась. Косички покрасила, ну, якби. Це вже, ну, да, може прогрес. Знаєте, що я думаю? Що мені потрібен скотч. Я думаю, що ви усі шарите за цей лайфхак, але якщо ні, то я зараз вам розкажу. Коротше, беремо скотч. В ідеалі він має бути тоненький, але в мене тоненький десь валяється, я навіть не знаю де. Тому я відрізаю ось так просто частинку. І ось цією рівною стороною приклею ось. О, не бачу нічого. На око. Да, кліпати трошечки незручно, але це тимчасово. Треба постаратися наклеїти максимально під одним кутом, а там <laughs> вже, якщо що, буду виправляти. Ну, мені здається, що норм. Беру більш тоненький пензлик і темно-сірим починаю профарбовувати ніби стрілку. Вона в неї ось так піднімається.
І дотушовується десь тут. І потім дотушовую на все око. Ой, так ось, що на рахунок другого сезону, я його подивилася за 3 дні. <laughs> Довго не хотіла дивитися, тому що я очікувала Венсдей на якісь хеллоуінські свята, для того, щоб, ну, був вайб Хеллоуіну і тому подібне. Але, на жаль, вони випустили раніше, а якби в тренді треба бути, тому вирішила, що до Хеллоуіну не так і довго. До речі, вже скоро можна починати робити хеллоуінські макіяжі. Я думаю, що ви вже зачекалися, ну або якщо не зачекалися, то не знаю, що це таке, але я вже хочу. Тому що мені подобається цей період, бо можна експериментувати як хочеш. А особливо в сам Хеллоуін можна вийти з якимсь неадекватним макіяжем, і всі такі: вау, прикольно, в тебе що, образ на Хеллоуін? Я така: да, в мене образ на Хеллоуін, йоу. Далі буду наносити ось цей сірий ближче до центру. До речі, ще прикол в тому, що дуже немає її прям в кадрі, щоб її прям було добре видно отак от очима, бо вона то з якоюсь штукою. Ну, в принципі, вона там підіймає очі, але не знаю, як розглядіти саме якісь елементи дуже-дуже важко. Тому роблю, як мені здається. Але точно бачу, що під очима в неї також багато-багато сірого. Далі беру ще трошечки білого і висвітляю ось цю передню частинку. А тепер роблю те, що потрібно зробити підводкою, бо чомусь коричневого олівчика я свого не можу знайти, але там взагалі чорний-чорний, тому використаю лайнер. Це підвести ось так прям очі. І одразу піду під око. Це так відповідально, я не можу. Дивіться, наскільки візуально око стало більшим. <laughs> Ну, реально прикольно. А ще візьму більш чорний з іншої палетки і потушую ось так от по периметру чорним, щоб не було такого сильного переходу і щоб було гарно. Знімаю ось цей скотч і дивіться, яка в мене майже рівнесенька стрілка вийшла. Єдине, що трошечки попливло, але це реально легше виправити, ніж виправити якийсь дуже сильний косяк. А в мене, до речі, є чай. Ха, дивіться, ну вийшло реально прикольно. І ще під низ ока додам трошечки сірого, бо в неї якраз там були такі вайби, і розтушую пальчиком. О, угу. Слухайте, а це вже реально навіть схоже. Вау, мені подобається. Так, ну і зараз я зроблю друге око. Хопа, готово!
Потім я нанесла консилер, не тоналку, тому що вона в мене достатньо темна, а от консилер якраз підходить, бо він світлий. Ну і також хотіла додати саме накладних пучків, ось таких. І як же я з ними намучилась. Це капець, це просто не передати словами.
Так, ну дивіться, на цю сторону я наклеїла через те, що око все чорне, їх не дуже помітно, якщо чесно. Але Ну, але якщо реально, то вони достатньо великі. Ну, добре, так то так. В принципі, мене все влаштовує. У мене, до прикладу, пара завтра на 10 годину, а зараз 12 ночі, а мені ще треба відмити волосся. Ну, крутяк, знаєте. <laughs> Ну, я насправді не дуже рано лягаю спати, хоча я хочу це виправити. Але так виходить, що чомусь моє натхнення позніматися, посидіти, пофарбуватися приходить саме вночі, саме ввечері. Але я все одно завтра встану трошки пізніше, бо я захочу виспатись, буду бігати по хаті. Потім, як завжди, запізнюсь і така: ой, а що ж це таке? А то не я запізнилася. Це, ну, будильник не спрацював. Бабусю через дорогу переводила, да, так і було. До речі, я реально колись бабусю через дорогу переводила. Я думала, що це прикол, але ні. Реально іноді люди просять допомоги, і треба всім допомагати взагалі. <laughs> Так ось, насправді в нас зараз дуже вайбові пари, тому що в нас багато пар саме з нашої спеціальності. І ми робимо багато чого цікавого на них. Клеїла одну, відпало дві. Тому зараз прям круто, якщо на першому курсі була українська мова, історія, ще там такі всякі предмети, які, типу, ми вже проходили в школі, або такі, які просто, ну, нудні, то в цьому році все набагато цікавіше реально. Так, я наклеїла по три пучка з кожної сторони. Тут, правда, вони закінчуються трошечки раніше, ніж тут, бо я почала з іншої сторони. Але я думаю, що це не дуже критично, тим більше сама вирішу. <laughs> І тепер ще треба підфарбувати нижні війки. І коли підсохнуть пучки, то я ще підфарбую їх. Це так дивно, знаєте, я чисто сижу так. Ну, це щоб в око не попасти, знаєте, бо я так боюся, так не люблю. Мій шедевр чубчик трошечки розпався, особливо з цієї сторони. З цієї ще тримається, а цю щось я туди-сюди, <laughs> вона якось трошки поїхала. Але нічого, все виправимо. І зараз, поки я не забула, треба намалювати брівки, намалювати їх більш в темний, в чорний. Бо я забудуся і буду оце зі світлими бровами. Це якось не діло. Блін, я знов як оця собака. Чомусь одразу темні брови, у мене така асоціація. Ну, макіяж очей мені дуже сильно подобається, правда. Він прям 10 із 10. Я думала, що вийде гірше, але воно якось так все добре пішло. Ну, не знаю, можливо, ви Да, можливо, ви по-іншому якось думаєте, але мені подобається, не знаю. І готова перейти до фарбування губ. Да, мені треба десь знайти помаду. Так, я її знайшла, так як я і думала, вона знаходилась в сумці, з якої я ходжу на танці. Спочатку просто підведу губи, не сказати, що коричневий, він пудровий більше олівчик, 111 від Глембі. Він мені дуже-дуже подобається. І в нього такий нейтральний колір, що він підходить під будь-яку помаду. Якщо ще не говорити, то взагалі буде класно наноситись. А перший, якщо що, перший виглядає ось так. Вони, в принципі, глембішні не дуже великі, але Ну, да, цей можна закінчити, але якось мені не дуже комфортно його брати в сумку і так далі. А він поки тут полежить. Хоп. І тепер ось ця помада, вона матова. І мені здається, що вона підійде, бо у Wednesday, здається, була матова. Можливо, можна було взяти темніший, але це найтемніше, що в мене є. Почекаю, поки висохне, і можна буде трошечки затемнити тінями. Ха, мені здається, що я непогано так попала в колір. Знімаю сережки, тому що у Wednesday немає прикрас. Ну, я думаю, цепочку можна залишити, я просто її туди перекину, бо я її сама дуже важко одягаю. Ну і мій образ Wednesday готов. Мені здається, що вийшло дуже класно, дуже реалістично, особливо це чорне волосся, мені прям подобається. Очі теж дуже схожі, губи, не знаю, можливо, немає в очах оцієї безстрашної Венсдей, але, ну, вибачте, я страшна. Ну, да, в мене ще зелені очі, не коричневі, <laughs> ну, але вже лінзи я одягати не буду. Ось, не знаю, як вам, пишіть у коментарях, але мені реально дуже подобається, мені сподобалось створювати цей образ, мені подобається, як він вийшов. Ви обов'язково ставте лайки, мені буде дуже приємно за вашу підтримку і зустрінемося у нових відео. Усім па-па! Бу!